Ток-шоу. Говорить Платон. Формат без формальностей.
Вітаємо в шоу «Формат без формальностей». Колись я вчив про ідеї та досконалі фігури. А тепер виявляється, що всі мої тіла – це просто геометрія з пані Ольгою.
Привіт! Я Ольга Бобир, викладачка математики та ай ті у Полтавському політехнічному ліцеї. Тут ми не просто розв'язуємо рівняння, ми відцифровуємо майбутнє. І так, Платон нам трішки заздрить. Кажуть, математика – це страшно. Та ви що, є речі страшніші, як от побачити контрольну на шість сторінок або проголосувати в Телеграм за чиюсь племінницю і потім розбиратися із шахраями. А тепер по суті. Думаєте, математика не для життя? Та скажіть це токарю, який обчислює кути. Фрезерувальники втирають носа школярам, знаходять синуси, косинуси і не питають, а навіщо це мені? Таблиці Брадіса? У нас їх не бояться, у нас ними користуються. Так, наче це меню в кафе. А що айтішники? Думаєте, вони тільки каву п'ють і кодять? Вони мислять логічно, будують структури сайтів, топологію мереж і при цьому ще й встигають спати. Іноді. А дизайнери? Ті взагалі чарівники. Вони з векторів і координат роблять красу. Adobe Photoshop, CorelDRAW, Canva. І це все на основі теми з математики. Хто сказав, що координати і вектори не романтика? Без математики навіть штучний інтелект каже: на жаль, помилка в рядку логіки. Що я все про учнів та про професії? Потрібно розповісти й про власні здобутки. Розробка серії уроків з математики, серія жартівливих коротких відео із ІМАС та жартівливих відео відомі вчені. В Інстаграм публікую математичні цікавинки, чим заохочую учнів до вивчення математики. Створення відеоуроків для власного ютуб-каналу, створюю інтерактивні вправи. У складі робочої групи при ен ем це пе те о у Полтавській області випустили збірку задач професійного спрямування, а також збірник бінарних та інтегрованих уроків, в якому опублікувала власний інтегрований урок з математики та художньої культури «Золотий переріз». Окрім цього, створила та продовжую вести офіційний сайт навчального закладу та ютуб-канал. Входжу до складу творчої групи контент-мейкерів ліцею, створюю креативи для реклами з профорієнтаційною метою. Адмініструю академію ЦИСКу у нашому навчальному закладі. Входжу до складу експертної групи з надання грифів навчальній літературі, рецензувала підручник «Основи інформаційних технологій», брала участь у різноманітних конференціях.
Ого, оце так. Вона не просто вчить. Вона надихає. І навіть мене змусила завести в Інстаграм.
І пам'ятайте, математика – це не просто формули, це спосіб мислити, кодувати, творити і навіть жартувати з філософами. Я вважаю, що математика – це основа всього. Полтавський політехнічний ліцей – освіта зі смаком майбутнього. Інформація розміщена на правах реклами.